Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ – один із лідерів за результатами конкурсного відбору наукових проєктів.
На каналі «Голос Америки» українською вийшов відеосюжет про розробки вчених Сумського державного університету.
СумДУ знову в лідерах за кількістю проєктів-переможців конкурсного відбору на державне фінансування.
СумДУ зміцнює освітню співпрацю з Малайзією. Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ – один із лідерів за результатами конкурсного відбору наукових проєктів. Проєкти отримають фінансову підтримку за програмою Європейського Союзу «Горизонт дві тисячі двадцять». За результатами конкурсу обрані до фінансування сорок робіт, з них чотири підготовлені науковцями Сумського державного університету. Інституційний розвиток Центру колективного користування науковим обладнанням матеріалознавчого спрямування. Керівник проєкту Анатолій Чорноус, Це Ка Ен О «Матеріалознавство». Розробка програмного комплексу точного прогнозування генерації електроенергії сонячними електростанціями для мінімізації зеленовугільного парадоксу. Керівник проєкту Денис Курбатов, факультет еліт. Роль системи репарації Д Н К у патогенезі та імуногенності раку легень. Керівник проєкту Роман Москаленко, Медичний інститут. Визначення біосумісності та загальної токсичності різних груп наноматеріалів біомедичного призначення. Керівник проєкту Максим Погорєлов, Медичний інститут. Для реалізації проєктів СумДУ на конкурсних засадах вдалося залучити найбільший обсяг коштів серед усіх його учасників – шістнадцять з половиною мільйонів гривень.
На каналі «Голос Америки» українською вийшов відеосюжет про розробки вчених Сумського державного університету. Науковці факультету електроніки та інформаційних технологій створили мобільний причеп-електростанцію. Під час створення моделі враховувалися не лише можливості розробки та зручність у використанні, а й вартість. Сконструйована в Сумах модель найдешевша з-поміж усіх, створених в Україні. Окрім акумулювання сонячної енергії існуючими на ринку системами, вчені університету займаються удосконаленням матеріалів для фотоелектричних панелей та способів їх отримання. Також, як розповів начальник науково-дослідної частини СумДУ Денис Курбатов, науковці університету створили дослідний зразок турбодетандерного агрегату, пристрою, що дозволяє виробляти електроенергію за допомогою використання перепаду тиску стисненого газу або пари. Такі агрегати можна широко впроваджувати у газорозподільній мережі країни.
СумДУ знову в лідерах за кількістю проєктів-переможців конкурсного відбору на державне фінансування. Міністерство освіти і науки України оприлюднило підсумки конкурсу наукових проєктів та розробок молодих вчених на дві тисячі двадцять третій рік. Згідно з ним, чотири проєкти, підготовлені колективами молодих науковців Сумського державного університету, стали переможцями конкурсного відбору. Моделювання освітніх трансформацій у воєнний час для збереження інтелектуального капіталу та інноваційного потенціалу України. Керівниця Аліна Бухтіярова, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту. Післявоєнне відновлення енергетики України, оптимізація управління відходами з урахуванням здоров'я населення, екологічних, інвестиційних, податкових детермінант. Керівниця Анна Росохата, Навчально-науковий інститут бізнесу, економіки та менеджменту. Розробка методу діагностики та прогнозування перебігу пухлин з використанням молекул клітинної адгезії раково-ембріального антигену та циклооксигеназ. Керівник Владислав Сікора, Навчально-науковий медичний інститут. Розробка роботизованої платформи для керування стрілецьким озброєнням. Керівник Іван Дегтярьов, Факультет технічних систем та енергоефективних технологій. Усього буде профінансовано сорок п'ять проєктів із двадцяти семи закладів вищої освіти і наукових установ України. За кількістю проєктів-переможців Сумський державний університет разом з Національним технічним університетом ха пе і є лідерами конкурсного відбору.
СумДУ зміцнює освітню співпрацю з Малайзією. Сумський державний університет підписав угоду про співпрацю із коледжем університету Лінкольна. Від нашого університету в онлайн-церемонії підписання взяли участь проректорка Інна Школьник, начальник управління міжнародного співробітництва Костянтин Кириченко та заступниця начальника управління міжнародного співробітництва Тетяна Майборода. Інна Школьник зазначила, Сумський і малазійський заклади вищої освіти мають багато спільного. Обидва входять до рейтингу Times Higher Education, відзначаються високим рівнем якості освіти та наукових досліджень. Підписана сторонами угода передбачає активну кооперацію в освітній і науковій сферах, реалізацію програм академічної мобільності, проведення спільних міжнародних наукових конференцій.
Конкурс «Педагогічні інновації СумДУ дві тисячі двадцять два» визначив переможців.
На конкурс було подано двадцять п'ять проєктів від авторських колективів та окремих співробітників університету. Переможців визначали в шести номінаціях: контактне навчання, самостійна робота студентів, практикоорієнтована підготовка студентів, профорієнтаційна робота, освіта впродовж життя, післядипломна освіта та підвищення кваліфікації, освітній медіапродукт. Переможцями та призерами конкурсна комісія визначила вісімнадцять проєктів.
Театральний колектив СумДУ влаштував виставу для юних глядачів. Новорічну казку «Вередлива кішка Матильда» організував культурно-мистецький центр та профспілкова організація СумДУ. На сцені виступили учасники відкритого молодіжного театру «Кураж», танцювальний колектив ес енд пі та дитячий хореографічний ансамбль «Камелія» Олександрівської гімназії. Репетиції проводили, розповіла головна режисерка вистави, в екстремальних умовах. Цього року всі учасники відкритого молодіжного театру «Кураж» з особливою жагою та відповідальністю поставилися до підготовки новорічної казки. Адже так хочеться, щоб світло нарешті перемогло темряву, зазначила Ірина Небилова, керівниця відкритого молодіжного театру «Кураж». Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.